Всім привіт, друзі! Хочу вам показати дуже цікаву локацію в Одесі. Будете тут, обов'язково зайдіть. Це адреса провулок Червоний 7Б. Кафе називається Huggy Pig. Ось так воно виглядає, воно поряд із Дерибасівською. Ось. Тут ви можете посмакувати гарними смачними десертиками, випити каву. А ось в тій кімнаті саме цікаве вас буде чекати. І зараз дійде наша черга, ми вам обов'язково покажемо, що ж там за цікавинка. Ось ціни. Можна на QR-код. Одеса. У нас є кафе з котиками, а тут є кафе з міні-пігами. Бачите, дітки можуть собі побавитись, вони контактні. У них є своя кімнатка. Тут вони відпочивають, коли втомлюються від відвідувачів. А коли ні, їх випускають сюди. У них є своя вбиральня. Діти дуже задоволені. Ну, дорослі також люблять приєднатися до дітей, побавитись тими пігами. Треба вдіти бахіли. І тоді можна собі з ними побавитись, їх можна погладити, вони дуже контактні, бачите? Дуже цікаві. Опа, там ще. О, тихо, тихо, тихо. Хотів зарядочку мою. Бачите, маленький, чорненький шиї. Так, вони щось дуже
Чи хтось без тапків останеться?
люблять шнурочки. Я так розумію, гризти. Так? Ні-ні-ні. А, та він його нормально так погриз. <laughs> Ти не доїв, я так поняв, да? Який ти? Ну, в тебе є тут іграшки, бачите, дуже сподобались мої шнурочки.
Да. Я ты тоже писал.
Ну, той плямистий самий настирливий. Ось, а той сховався. Привіт. Давай з тобою привітаємося.
Це гризун. Ось такі цікаві кафешки є в Одесі. Так, це другий мій шнурок. Ну, так що можна з ними тут поконтактувати. Ось. Є ще правила, обов'язково з ними треба ознайомитися.